Якщо у вас щось сталося, ви потребуєте допомоги поліції, наберете мобільний телефон, набирайте сто два, прямий номер, так як раніше було з любого телефонного автомату чи стаціонарного телефону, набирайте сто два і дзвоните. З вами піднімає трубку черговий цього call-центру, який записує ваше повідомлення і зразу же скидає це повідомлення на патрульний наряд, який буде працювати в нашому місті. Наше місто буде розбито на декілька секторів, в кожному з якому буде знаходитися патрульний автомобіль з членами так званої групи швидкого реагування. Все це зроблено для того, щоб ми могли в найкоротший час і обов'язково приїжджати на кожний виклик до кожного громадянина, який потребує допомоги поліції. Патрульно зразу ж буде на планшеті забезпечений новою комп'ютерною технікою, новим планшетом. Нам ще дають один автомобіль. Там буде спеціальна така електронна картка, де там буде вказуватися адреса, суть виклика, куди потрібно поїхати, якої допомоги потребує і так далі. Це такий був пілотний проєкт. Ви знаєте, таке є місто Самбір Львівської області, mm-hmm. Так? І от в цьому Самборі почалася от така от робота по створенню цих груп швидкого реагування, яка дуже, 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 дуже з дуже з гарної сторони забезпечила от реагування поліції чи колишньої міліції на виклики громадян.